Якщо ви так само любите суші, як я, тоді це відео для вас. Я обожнюю суші, особливо осама. Вони, звісно, виглядають зараз не дуже, тому що я їх везла <laughs> дальня дорога, але для мене вони найсмачніші. Зазвичай ми привикли їсти соєвим соусом суші, але сьогодні я буду куштувати суші. Бачите з чим? Так, це новинка, я взагалі теж вперше про таке чула. Дуже цікава річ, тому що один інгредієнт, а так багато цікавих страв можна зробити або удосконалити вже готові страви. Наприклад, до суші пішло би пиво. А якщо ви хочете якийсь цікавий смак пива, то ви теж можете додати ось цей чорний часник. Ну що, будемо куштувати? Тепер найскладніше, яку обрати. Ну добре, не буду тягнути. Візьмемо ось цю. До речі, ця рідина дуже концентрована, її бажано розбавляти з водою, але не будемо, куштуємо так. Ммм. Ммм. Що я можу сказати? Що мій оператор зараз вдавиться слюною, це по-перше. <laughs> По-друге, дуже цікавий смак. Суші розкриваються з іншої сторони. І я думаю, що японці і китайці зацінили би, тим паче, що це з часнику. Він не гострий, проте додає такий, я навіть не знаю, як сказати, вам треба це просто спробувати. Посилання, де можна замовити, залишу під відео.
Чорний часник дуже цікава та корисна спеція, яка має такий колір за рахунок природнього бродіння. Тому якщо ви любите експериментувати, то раджу спробувати.